Всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас кавун Юммі. Дуже цікавий такий кавунчик, він такий довгенький. Ох! І дивлюся, що теж гігант. Такий, мабуть, як буде арашан. Вже все водиння майже засохло. І сьогодні ми його зриваємо. Ох, одірвався. Зважила кавунчика і заважив так, 11 кілограм 490 грам. Не хватило 10 грам, щоб було 11 500. І теж брала таку велику торбу, тому що пакет не витримає. Розрізаємо. Ох, зразу тріснув. Ось такий красавчик. У мене кавуни ростуть без поливу. Оце тільки як посадила, полила і все. А далі є дощ, то поливає, немає, то не поливає. І такі величезні ростуть. Підкормку робила тільки по листу плантатором. А так під корінь я нічим не підкормлюю. Угу, невозможно. Ох ти! Ось такий цікавий кавун. Довгенький, всередині рожевий, шкірочка не дуже товста. І зараз попробуємо, який він на смак. Дуже смачний, такий ніжний, солодкий, мабуть, самий найсмачніший кавун цього сезону. Кавун Юммі.